Про Всесвітній день води згадали вчителі 26-го ліцею. Учням вкотре нагадали про важливість водних ресурсів та про бережне ставлення до цієї життєво важливої рідини.
І ця надзвичайно важлива речовина в нашому житті має в дітках викликати повагу до використання, до раціонального і зрозумілого для них ставлення, тому що наші водні ресурси дійсно потребують цього. Без них ми в дуже скрутному становищі.
Щоб краще пізнати цінність води, учням провели цікаве практичне заняття.
Перемішайте, знайдіть, у вас там є паличка. Перемішайте. Яка вода стала за прозорістю? Перемішайте. Борисе, перемішуй. Науки про природу потребують експериментальної підтримки. І дослідження – це гарна нагода для того, щоб діти вміли впевнено почуватися себе в навколишньому середовищі в тому числі.
Такий інтерактивний урок подобається учням.
Мені дуже сподобалось очищати воду через фільтри.
І тепер діти знають, як правильно використовувати воду у побуті.
Що треба використовувати воду розсудливо, і коли миєш посуду, треба виключати її.
Я дізнався, як треба економити воду і як вона фільтрується.
А я дізнався, що легше забруднювати і швидше, а важче очистити, то вивід не потрібно забруднювати воду.
Те, що написано у підручнику, має бути підтверджено практично, вважає вчителька. А ще у своїх наукових дослідженнях діти вчаться працювати з гаджетами, адже ця річ вже невід'ємна.
У дітей зараз майже у кожного є доступ не тільки в інтернет, але є свій кишеньковий комп'ютер у вигляді сучасних телефонів. Вони мають надзвичайно гарні властивості, які діти не завжди можуть використати собі на користь. Тому на уроці слід використовувати це як дружній пристрій. І тому ми саме таким чином намагаємося за допомогою сучасних освітніх програм, ресурсів складати саме під ситуацію ті ресурси, які були використані, ми з дітьми їх, власне, саме і працьовуємо. Це наші розробки.